Нічого себе. Skill. Pure skill. Ну який лох? Боже! <laughs> Fuck you! Я мансив так хорошо і просто лох. Ой. Це прям нечесно було. Давай, багай нас повністю. Розповідай. Hello. Ясно. Ясно. <laughs> What the fuck? Тихо. Вау. На сьомий раз я 50-50 виграв. І обратно, і обратно. <laughs> Тихо. Окей. Окей, мені цікаво. Ой. Ну ладно. <laughs> А? Hello? <laughs> У мене вали закінчились, тихо.
You can do it!
Дешевше було, наверное, просто джевелери тикать, але я не знаю. Nope, назад. Nope, назад. Ні, назад, назад, каже, ти що це? Почало давати побільше. Який є level? 82. Це ні. Чого не прокає 5, бо не хоче, я не знаю. Єй, мені знадобилося 26 джевелірів, щоб зробити 6 сокетів. Коли в середньому треба такі 4 чи такі, ну, по математиці, якщо брати. Easy. А fuck you. Тоді кількість слотів руїнила, а тепер це руїнить, блін. Да, fuck you.
Так. Fuck you. Угу. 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 Ей, всього 15 фюзинів знадобилось, суки. Holy shit, fuck you. Якщо заекзольчу на table, то буду сидіти бу-бу-бу казати. Мені надо resist або не dexterity атрибут. Ладно. Давайте попробуємо зафракчерить це. Конечно, 8 лайфа, блін. Хоч би до дівайни. 10 лайфа. Різниця між 8 лайфа і 10 лайфа — це 30 лайфа на фінальному білді буде флета, що немало. Не знаю, нажму один divine. Що буде, то буде. Не помінялось нічого, ну і fuck you. І зафракчерило цей life. Fuck you. Ей, ладно. Хочу 20 анорів, можна мені? О, хтось прийшов. Яньк робить. Таратам, тадам. Нормально. Можна мені ці тітри виключити? Я не бачу свого кластера. Ну, it's more likely. Ну, прям more likely. Нічого не змінилось. О, і сюди добавить 4 all resistів. Не lightning, а all. Ну, lightning теж піде, ладно, все. Lightning теж піде. Воно не дочуло мене. Окей. Ой. Та дайте нормальний life побачить, задовбало. 9 speed а це я не проти. Замість ele damage а, якщо його взяти. О, і тепер сюди. Ну хоча б 80 лайфа, будь ласка. О! О! Tier 1, tier 1. Ні, це tier 2, wait. Це ідеальний roll tier 2, я думав, це tier 1. Ну ладно, все одно нормально. Нормально, нормально.
Ну-ка. Я хотів подивитися на свій damage цього Ігнайта. Дякую, ГГГ. Я все зрозумів. Мій damage Ігнайта. Скількись. І він помінявся на скількись. І тепер ми сюди треба понажимати. Ні. Ну да, але ні. Тихо, почекайте. Ще рано suppression. А так має бути. О, а так має бути. Що за цензура? Була цензура тільки що. А? Там щось страшне робиться. Я тепер ніфіга не бачу, що там робиться. Да. Nice.